Так, сьогодні Міжнародний день ідентифікації святкують у світі. І те, що Україна йде на декілька кроків попереду, свідчать наші трансформації цифрові в тому числі. Трендом минулого тижня стала опція одруження в Дії.
Ота.
Тобто узаконити створення родини тепер можна лише в кілька кліків.
М.
Одруження онлайн вперше у світі започаткували в Україні. І тепер військові та пари, які перебувають далеко, наприклад, одне від одного, і справді можуть одружитися попри обставини і відстань. Сьогодні Україна задає тренд у цифровізації для всього світу. Саме так прокоментував нову опцію застосунку «Дія» міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Слухайте, я мушу вам сказати, що я сміюсь не просто так, бо <laughs> не обійшлося без гумору, тому що окрім е, одруження, можна е, ще ж робити пропозицію руки і серця, щоб все було по-справжньому. От е, українці вже створили купу мемів. Давайте подивимося.
Кинула йому новину про шлюб через Дію, жартуючи. Цей геній через декілька хвилин пішов подавати заяву. Врятуйте! Так, секундочку. Тобто оце ви вчора всі там в Дії дійсно взяли і одружилися? І це дійсно легальний і справжній шлюб? Ви що, здуріли? Хлопчик кидає вогник в сторіс. Чоловік кидає посилання одружитися через Дію.
В Дії вже можна робити пропозиції? Друга половина дня, а пропозицію ніхто ще не зробив. Так і запишемо.
Пам'ятаєш, це був мем, коли два чоловіки тримаються за руки, там написано внизу підпис, коли п'яний з кумом лазив по Дії.
<laughs> Ну, мушу вам сказати, що для мене то все закінчилося дуже погано.
Що сталося? Тобі дали онлайн-гарбуз?
Я отри... Я отримав дуже багато і випадково не знаю, кому натиснув так.
Та скоро дізнаєшся, кому.
І що? Ні, давайте так, шановна Дія, ви можете йому ліміт на місяць якийсь зробити?
Да, будь ласка, якийсь квартальний, квартальний.
До першого жовтня не подавайте, бо ліміт вичерпано.
Добре, давайте тоді просто зараз. Як працює пропозиція Дії, що потрібно для цього робити, а що не потрібно для цього робити, ми дізнаємося просто зараз, тому що в нашій студії заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри Валерія Ткач.
Не...
Валерія, доброго ранку.
Добрий ранок.
Е, Доброго ранку, Валерія. Давайте так. Збула, по-перше, збулася мрія багатьох чоловіків і жінок, і в тому числі, які попри обставини.
Жінок, давай так, жінок. Вони просто роблять...
Сексизм. Отже, коли виникла ця ідея, і скільки, власне, часу від самої ідеї до реалізації пройшло?
Сексизм, сексизм.
Розкажу детальніше. Насправді ідея про онлайн одруження виникла ще під час ковіду.
Угу.
Тоді також була проблема в тому, що люди не могли знаходитись поряд. І ми розкручували цю ідею, вивчали, аналізували. Але війна, на жаль, внесла свої корективи, і нам довелося реагувати на інші проблеми громадян, які опинилися в жахливих обставинах. І тому ми цю ідею, знаєте, поклали в беклог.
Угу.
Угу.
Але зараз з'явилося трохи більше часу, і тому ми цю ідею вже довели до релізу, і зараз всі, кожен українець може скористатися цією послугою.
Ну, немає такого, просто за першу добу і статистика там чотириста тисяч
Та, та, взагалі.
Ну от, власне, питання в тому, що тиждень працює, але ж там шалена кількість заявок було.
заявок, там якісь такі ша- шалені цифри.
Це означає, що тепер всі мають стояти в черзі, все те саме будуть, як колись в РАЦС записувалися.
Ні, просто по приколу багато хто одне одному відправляв.
Так, але питання в тому, чи можна це якось відстежити.
В нас бул-, було бета-тестування, і якраз в перший день після закінчення бета-тестування ми отримали більше тисячі заяв. двісті людей вже одружилися онлайн в Дії, серед них, серед них, до речі, я.
Одна п'ята виходить, так?
В минулу суботу онлайн одружилась, дуже круто, зручно, в кілька кліків, ефект вау, і тому я всім рекомендую.
О. Клас.
А, значить...
Так.
Ви настільки задоволені, що я не встиг сказати вітаю. <laughs>
<laughs> Дякую.
Напишеш комент, це ж онлайн.
Добре.
Стосовно пропозицій, в нас за тиждень сімсот тисяч
Угу.
сімсот тисяч.
українців зробили пропозицію, серед них близько вісімдесят тисяч вже відповіли так.
Так.
Хтось ще розмірковує, тому що там чотирнадцять днів на відповідь,
Угу.
Угу.
тому я думаю, що все ще попереду.
А, воно після чотирнадцяти, то, що, то, що я класно, то, що я класнув так, то через чотирнадцять днів воно зникне, так?
Видалити дію, видалити дію, видалити дію.
Ні, не зникне. У вас...
А скільки раз так ти клацнув?
Я випадково, у мене є питання, дивіться, тут особистого характеру, як вони мене знайшли?
Давай.
То я мусив бути в телефонній книжці їхній.
Так, так. Якщо ваш контакт є у багатьох людей, то, в принципі, українці можуть надіслати вам це запрошення.
Ага. Мгм. Ага, ясно.
А, окей, а, зробили пропозицію. Ти, а, чи можна відмінити? Скільки часу на роздуми взагалі? Чи можна сказати, а, відміни, відкликати свою <laughs> пропозицію умовно?
Так, звісно.
Ух.
Коли ви відправляєте пропозицію, є чотирнадцять днів на відповідь від партнера або партнерки, але якщо ви передумали, власне, то ви зможете так, звісно, відхилити свою пропозицію.
Угу.
Тобто я можу скасувати?
Так, ви навіть можете, якщо ви подали заяву вже на шлюб, е, і щось, я не знаю, пішло не так, ви
Ага.
Передумав.
передумали, так.
Протверезів.
Або, <laughs> да, або якісь інші випадки життя, тоді так, також можна скасувати свою заяву.
Угу.
Добре, якщо сказали одне одному так, чи можна обрати дату весілля? І якщо вже обо, обо, обоє партнерів сказали так, чи можуть вони в той самий день одружитися?
В той самий день ні, мінімально це за п'ять днів до дати ви маєте подати заяву.
Угу.
І все чекати, і потім підключаєтесь по відеозв'язку, бачите державного реєстратора.
Це у вас так відбувалося, так?
Так, так.
Ага.
Тобто ви сідаєте, ваш наречений по відеозв'язку в, в онлайн.
Ти.
Угу.
Так, і це можна робити будь-де. Ви можете, наприклад, одружитися вдома або брати якесь е, прекрасне місце.
Угу.
Або купляти не весь костюм, а верхній.
Наприклад, так, дуже
Хас,
Прикол.
економно.
думаю, де, де зекономити, так.
Дуже, дуже економно.
Так.
Реєстратор до вас під'єднується онлайн?
Так, і вона бачить е, нареченого, наречену і задає сам...
Так. Ага. Як двоє голубків об'єднали свою долю, станьте.
А, до речі, а гості, а гості можуть долучитися до церемонії?
Оце це текст. Боже!
Долучитися до відеоконференції ні, але це можна, якщо у вас там виїзна церемонія, ви можете це транслювати
Ага.
Ага.
на красивий екран, і всі гості будуть це бачити.
Прикольно. А і, і в Дії немає тої пані з червоним волоссям, та яка то Говорить.
Прикольно.
Ні.
Погоди.
Їх вже
Ні, ні,
Ні, там можна таку маску обрати
давно нема.
слухайте, ну, <laughs> жарти жартами, але які документи треба для того, щоб е, одружитися через Дію?
ззаду.
Е, В нас є ряд вимог для того, щоб одружитися через Дію. Вперше, це, е, має бути вісімнадцять років нареченій і нареченому.
Угу.
А по-друге, ви маєте мати в Дії, е, біометричний паспорт закордонний, або це буде ай ді-картка, а, верифікований ер ен о ка пе пе, податковий номер і, звісно, основна вимога, щоб ви не перебували в діючих шлюбах, тому
Угу.
Угу.
що це все перевіряється в реєстрах
По базах пробивають, хас.
Так, а що, мені по вірі можна?
і все.
<laughs>
Тому, е, все це відбувається автоматично і швидко, і зручно.
Угу.
Ви можете оплатити в мобільному застосунку, і все, і потім підключаєтесь в визначений день з нареченою і одружуєтесь.
Угу. Я.
А без, е, без пропозиції одразу одружитися. Так можна? Чи тепер це обов'язково мо- можна?
Звісно, можна. Звісно, можна, так.
Угу.
Ні, жодної романтики, взагалі все прибрали. Добре.
Слухайте, ну чекайте, ну є ще важлива річ. Перше, це молодята, станьте на рушник, оця фраза. Ну тут онлайн нема вже.
Нема цього вже, все.
Нема.
Я, е, е, як розпис...
А вкусити коровай.
<laughs> Хас, ти можеш просто ходити по весіллях, кусати короваї. Е, тут така історія. Коли відбувається розпис, ста- ставлять же підпис в документі.
Так.
Як це відбувається онлайн? Там галочка якась, верифікація, ти палець прикладаєш.
Ні, так само підпис, Дія підпис, е, коли ви підписуєте актовий запис про шлюб, Дія підписом.
А, так само, як онлайн ти документи підписуєш, там акти виконаних
Та, і так само, як в тебе приходить
Так.
робіт, наприклад.
в Дії верифікація, тобі треба кліпнути, понь? І то, знаєш, то, ти, то єдиний той
А, там покрути головою, кліпни.
Ми,
випадок, єдиний випадок, коли типу, ти настільки не хочеш кліпати, то ти сидиш так сірники
А зараз
ми це передбачили.
повставляв і не кліпаєш.
Ми це передбачили, і тому, коли в- о- онлайн-шлюб, то ви, е, замість кліпати, там, покрутити головою, ви
ми це передбачили.
Ага.
вводите код Дія підпису, а, і тому це спрощує.
Угу. Ага. А документ буде у вас тільки в електронному вигляді?
Ага.
Чи якийсь папірчик дають?
Ні, па-, паперове, якщо ви замовляєте його доставку.
О, клас. Тобто ви можете потім прийти за реальним паперовим свідоцтвом про шлюб.
Так, у вас, е, свідоцтво ак-, про а-, актовий запис про шлюб підтягнеться протягом доби в Дії, і ви
Ага.
Угу.
можете його там, не знаю, проскрінити, відправити в соціальні мережі, п-, похвалитися.
Прикольно.
А паперове свідоцтво прийде вам або доставкою на адресу, або у відділення Укрпошти.
Так, до речі, диві- ди- дивіться, можна відкликати в- пропозицію, а передумати, коли сказала так, можна?
А мо...
Е, коли вже ви підписали?
Так.
Ні.
Ні, ну коли б на пропозицію відповіла так, а до шлюбу потім передумала.
Тоді вже наступна стадія.
Е, з-, е, це ж буде наступна заява.
Наступна стадія. Далі має бути розлучення.
Якщо ви пропо-, пропозицію ви прийняли, потім наступний етап – це заява на шлюб.
Так.
Ось там, е, ви можете, якщо партнер вам, е, відправляє,
Там все серйозно.
Там же, якщо кліпнула, то кліпнула. <laughs> Зрозуміло.
Е, Дар'я, це ти хочеш сказати про те, що буває така послуга, чи треба в Дії, щоб зробили онлайн розірвання шлюбу?
Розлучення. Та.
До
О, от, моя
Онлайн, онлайн
речі, почек...
пропозиція, знаєш, як то, пропозиція на розлучення.
розлучення? А?
а чого не підтягують документи про розлучення Дія?
підтягують.
Не підтягують.
Підтягують.
<laughs> Авторитет.
Може, ви не розлучилися досі?
<laughs> Треба перевірити, так?
Якісь...
Не підтягують.
Ні, насправді, <laughs> по-перше, оновіть застосунок. Можливо, це...
Угу.
А, до речі, що та, так, оновлюємо, дивіться, ну, наприклад, у мене не підтягується там про розлучення, у нашої редакторки Катерини не підтягується про освіту, у багатьох різні не підтягуються
Допоможе вам розлучитись.
Угу.
документи.
Тобто є питання в тебе по сім'ї, в неї по освіті, правильно я розумію?
Що робити, як...
Так?
Що робити? А у мене підтягнувся, до речі, у мене підтягнувся атестат двохтисячного року зі школи, яка нині в окупованому регіоні. Тому це прям дуже круто, так?
Бачите, я хочу розказати трохи детальніше. Коли щось не підтягується, перше, це таке, знаєте, прохання системного адміністратора оновіть застосунок, да, включіть і виключіть.
Угу.
Так.
В
Це перше. Якщо <laughs> не спрацювало, тоді ви звертаєтесь до нашої техпідтримки, вони дуже швидко проаналізують саме ваш кейс, нададуть поради, але здебільшого це ем, через ті випадки, коли неправильно вносять інформацію в реєстр.
Угу.
Наприклад, якщо ми говоримо про документи про освіту, можливо, ваша школа або університет, де ви навчалися, не внесли ваші дані коректно, через те вони не підтягуються.
Угу.
Але коли ви пишете в підтримку, підтримка розбирає цей кейс, ми звертаємось до школи, до університету, розбираємо, да, шукаємо документи, тоді ви зможете побачити потім ваш документ.
Шукайте документи, коротше. Угу. Угу.
А стосовно розлучення,
Слухайте, ота, мене якраз цікаво, ми якось так віджартувалися, а тема серйозна.
Дія розлучення буде чи ні?
Е, м- може, можна якось буде реалізувати розлучення через Дію?
ми насправді зараз отримуємо велику кількість запитів саме про розлучення, і Дія завжди реагує на ці прохання від користувачів, тому, можливо, в майбутньому це станеться.
Угу.
Е, я вам скажу, не треба, тому що на, е, запорука шлюбу моїх батьків сорок п'ять років, це те, що для того, щоб розлучитися, це треба така стадія, це там станьте на повний місяць казіроги до терезів. Ну, типа, отак зробіть, щоб люди думали, а потім вже розлучались чи ні. От шлюб онлайн – це круто, хай, хай так і залишається. Добре, о, е, одностатеві шлюби неможливі в Дії.
Зараз по законодавству України це неможливо, але пропозицію ви можете подати будь-якому українцю незалежно від статі.
Угу.
От.
Тому ми зробили таку можливість.
Круто.
Так, ну давайте тоді ще нам щось проанонсуйте, тому що кожне таке нововведення від Дії викликає справжній фурор у суспільстві. Можливо, зараз ви теж там щось таке проанонсуєте. Вау, всі скажуть.
Так, ми взагалі працюємо над тим, щоб цифровізувати сто відсотків послуг, але найближчі послуги, які ми хочемо, сервіси реалізувати, це Дія підпис для юридичних осіб, тому що зараз в мобільному застосунку, по суті, можуть користувати фізособи, і бізнес не може користуватися послугами, і ми плануємо це змінити і розширити коло нашої аудиторії.
Угу.
Ветпаспорти, якщо у вас є домашні
Ветеринарні паспорти будуть?
Угу.
улюбленці,
Клас!
Онлайн, клас, клас.
так, тому зможете.
Я так частіше, це мене тварини нема, але це класно.
Та ні, це просто сім, сім кіл пекла треба пройти, в кого
Але це круто,
Та, та, та.
хатні улюблені.
та, це реально круто.
Вони знають, це круто, так.
Потім заява на отримання статусу учасника бойових дій.
Угу.
Угу.
Хочемо це зробити людяно, просто, зрозуміло. Звісно, це шлях пораненого.
Угу.
Угу.
Також плануємо робити такі послуги для ветеранів. Ну, ще багато-багато чого.
цікавого. Не хочемо ро- розкривати всі такі таємниці.
Слухайте, це дуже.
Ще багато буде привидів прийти до нас в студію.
Слідкуйте за оновленнями.
Дякуємо, Валерія.
Так.
Так, дякуємо, е, Валерія Ткач, сьогодні за те, що ви розкривали, е, власне, що чекає нас на Дію. Але сказали, що пропозицію може зробити кожен. Отже, Хас, дай ручку, будь ласка.
Перестань, тут я не...
Чи згоден ти сьогодні в прямому ефірі подивитися зараз невеличку рекламну паузу?
Що хочеш? Що зробити? Що?
<laughs>
Я, я, я згодний, тому що, дивіться, зразу після короткої реклами, фу, я аж стерп, Володя. Ти, в тебе досвід є, я, я тобі скажу. Е, дивіться, ми будемо говорити, як стати інвестором для України. Не переключайтеся, я поки Дію перевірю.
Ти наречена чи наречена?
Перестань, будь ласка.